Тут цей.
Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, в силуетах двох. Музика над тишею, кожна струна грай, і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози,
Святом.
з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька, від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, І з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Отже, товариство, наша колона з площі Героїв Майдану дісталася іншої площі, саме площі Героїв, світлини яких сорок дев'ять облич. Ви бачите, поза моєю спиною це вояки третього полку спецназу імені Святослава Хороброго, Сил спеціальних операцій, відомі в усьому світі як кіборги. Сьогодні, шістнадцятого лютого, в Україні День єднання. День єднання перед агресією Росії, яка не облишила своїх намірів. Пам'ятаєте, як писав Тарас Шевченко, а той неситим оком заглядає, чи нема країни, щоб загарбати з собою взять у домовину. Сім років тому, шістнадцятого лютого, українські збройні сили вели бої за Дебальцево. шістнадцятого лютого, цей день, гинули українські воїни. Обличчя двох з них, Юрія Бутусова, зараз можете знайти його серед хлопців, Віталія Федитника, кіборги, бойці третього, бійці третього полку імені Святослава Хороброго, тоді в бою загинули. Загинули за те, щоб ми стали українцями.
Дати надійний опір всім цим загрозам. Так, ми можемо дати опір, тому що ми єдині. Весь світ сьогодні спостерігає за Україною, за тим, наскільки ми єдині. І Україна у нас єдина. І ніхто нас ніколи, ніколи не здолає, тому що ми незалежні. Ми маємо незалежну, соборну нашу Україну. І наші прапори, так як сяють сьогодні, засяють і над Донецьком, і над Луганськом, і над нашим Кримом. Я рада, що ми всі сьогодні тут, що ми єдині. Слава Україні!
Ворог знаходиться біля наших кордонів. Ми повинні об'єднатися, незважаючи на політичні вподобання, тому що тільки в єдності наша сила і в єдності ми непереможні. Я хочу подякувати усім, хто сьогодні прийшов і підтримав цей захід. Ми показали всьому світу, що ми єдині. Дякую вам.
Шановна громада, сьогодні надзвичайно великий і важливий день в житті нашої України. В складні часи, в скрутні часи, в часи викликів народ показував своє єднання, народ виказував свою е, волю до миру, до щастя, до єднання, до е, безпечного, незалежного е, ні від кого життя. У нас славетне воїнство. Ми вміємо воювати, але ми ніколи не були країною і людьми-варварами. Ми любимо свою державу, ми ніколи її нікому не віддамо. Да, складні часи ми переживаємо. Да, не просто сьогодні е, жити людям і працювати підприємствам. Але що є нашою основою, що є фундаментом нашого майбутнього? Це потужна економіка, це потужна сучасна армія і це чесна, прозора, патріотична, народна влада. І це важливо, це є основою нашого майбутнього. Ми будуємо підприємства, ми розвиваємо громади, ми гордимося нашими е, діячами мистецтва, діячами культури. Ми гордимося великим українським народом. І сьогодні мені дуже приємно бачити, що зібралися всі, вся громада, і молоді люди, і сивочолі люди з досвідом роботи, з досвідом життя в цьому знаковому місці, в цьому надзвичайно важливому місці, перед портретами людей, які віддали найцінніше своє життя за наше майбутнє, за нашу рідну Україну. Ми стоїмо поряд з славетним третім полком, людьми і воїнами, які і сьогодні захищають нашу рідну Україну. І я впевнений, що Україна буде великою державою і є великою державою. Я впевнений, що народ України буде щасливим, заможним народом. Ми вибудуємо одну з кращих в світі економік в обов'язковому порядку. І я прославляю великий український народ. Слава йому і слава Україні!
Керуючий Кропивна... Керуючий Кропивницькою єпархією Православної церкви України, єпископ Кропивницький і Голованівський владика Марк.
Слава Ісусу Христу! Улюблені брати і сестри, вельмишановне воїнство, шановні громадяни України. Сьогодні перед лицем великих викликів, які стоять і перед нашою державою, і перед цілим світом, ми зібралися, щоб засвідчити свою єдність і засвідчити свою солідарність. Єдність як народ і солідарність з нашим воїнством, яке береже нашу країну і стоїть на захисті її суверенітету. Недаремно ми кажемо, що в єдності сила народу. І як українці розуміємо, що нам часто бракує цієї єдності, і тому просимо Бога: Боже, нам єдність подай. В чому може проявитися ця наша єдність? Ми різні і за статусом, і за статтю, і за покликаннями, і за служіннями, і за релігійними переконаннями. То де ж та єдність? В чому вона? Напевне, вона має бути в любові до своєї країни і проявлятися в служінні своєму народові і своїй батьківщині. Кожен з нас обдарований Богом великою цінністю, життям і прикрашений різними талантами і дарами. По одному ми слабкі, а разом ми непереборна сила, яка може звершувати великі діяння. І саме сьогодні ми засвідчуємо перед лицем окупанта, що ми єдині. Ти хочеш нас знищити, але ти не зможеш знищити цілий народ. Ти можеш вбивати наших воїнів, захисників, але на їх місце стане кожен з нас. І ми будемо зустрічати не з хлібом і сіллю, а будемо боронити кожен клаптик нашої землі, бо ми єдині. Ми єдині у любові до свого, у любові до своєї країни і один до одного. Сьогодні ми молимося за те, щоб Бог беріг кожного нашого воїна, щоб Бог давав мудрість нашій владі і щоб Бог дарував єдність нашим людям, нашому народу. Просимо молитися і вас кожного, бо там на передовій не чужі діти, там на передовій наші брати і сестри, там на передовій ті, хто знайшов у собі сили в такий час залишити рідний дім і стати на оборону свого народу.
Хай моляться і ті, хто проповідував і пропагував руський мір. Хай моляться і просять Бога, щоб Він зберіг Україну. Бо саме в такій країні, де є такі щирі люди, відкриті, довірливі, навіть такі, як вони, змогли захопити великі владні кабінети, здійснювати свої діяння, здобути свої статки, при цьому не люблячи, зневажаючи цю країну і цей народ. Ми це пройдемо. І це завершиться. Бо ми любимо, ми віримо, але своє шануємо і бережемо. Тому нехай Господь дасть нам мудрість у майбутньому ревно дотримуватися тих основних постанов, даних нам Богом, Богом, що я служу своєму народу, я люблю його, не терплю неправди.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна.